Злочинно, так само, як виділяти гроші на Вовіну тисячу, тому що це класний, ну, як вважає президент, піар для президента. Виділяти кошти на єдиний марафон, 1,5 мільярди викинути в смітник і багато інших речей. Саме тому ні я, ні мої колеги з розумної політики не голосували за бюджет на 25 рік, тому що це не бюджет, це папірець, написаний на колінці, в якому немає резервів, який зверстаний виключно з того, що нам дадуть 38,5 мільярдів кредитів за кордоном, а якщо не дадуть, інших варіантів там не прописано. Тому за це просто не можна було голосувати, в тому числі і підняття зарплати, так само, як і підняття чисельності Офісу президента, яку до 27-го року хочуть зробити плюс 19,5%. Нас з вами турбують пікапи, дрони, допомога Збройним силам України, допомога бізнесу в тилу, допомога малозахищеним верствам населення, допомога ветеранам. А владу турбують власні піар-проекти, заробляння на чорних дирах, які вони ж і кришують, і постворювали, і не турбує майбутнє України, судячи з усього, з якою вони не пов'язують своє майбутнє.